Форсунки BRC IN03 MY09 вже давно відомі українському та європейському споживачеві. Вони показали себе як якісний продукт з високими показниками стабільності і точності роботи, а також тривалим терміном експлуатації. Комплект поставки включає форсунка BRC синя, ущільнювальні кільця, форсунки. Особливості. Газові форсунки використовуються для систем виробництва BRC MTM, а саме Direct Injection 2, Segment 24, Segment 32 OBD, Alba 32, Alba Plus, Segment Plug and Drive, Plug and Drive Plus та інші. Роз'єм для підключення проводки AMP 2 PIN. Опір котушки 2,04 Ом. Живлення від 6 до 16 вольт. Показник максимальної потужності 48 кінських сил на один циліндр. Температура робоча від мінус 40 до плюс 120 градусів Цельсія. Використання матеріалів, що знижують тертя за рахунок застосування ковзних сучасних покриттів. Не вимагають регулювання. Запуск без відмов навіть при низьких температурах за рахунок застосування якісних матеріалів. Варто відзначити, що перед даними форсунками рекомендується встановити фільтр тонкого очищення з наявністю відстійника для більш якісної фільтрації. Також варто за регламентом кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу проводити заміну фільтруючих елементів. Це значно збільшить термін служби пристрою. Випускається в Італії відомою компанією BRC Autogas Equipment. Термін гарантії складає 12 місяців з моменту придбання.